Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. І для себе відкрила новий магазин художньої творчості, можна так сказати. На проспекті Перемоги, зараз це Берестейський проспект, в підвальному приміщенні. Якось я звикла їздити на Поділ в Каркар, але знайшла ось таку майстриню. Просторий зал, гарні викладки. Є, ну, все-все-все, для хто чим займається. Я дуже задоволена. Я в ньому, звичайно, тільки третій раз, бо мені його показала по дорозі моя співробітниця. Каже, а воно магазинчик такий, а чого ви туди не йдете? От, я вернулася і дуже залишилася задоволена. Хочу купити чи акрилові фарби, чи гуаш. От скажіть мені, будь ласка, ну хіба можна вибрати з цього всього те, що треба? Але купила і приїхала додому, мабуть, релаксувати. Попередні дні були дуже-дуже такі хмурі, дощливі. Мені захотілося якихось яскравих-яскравих фарб. І тому купила гуаш. Я розумію, що масляні фарби це довго сохнуть, вони, до речі, дорогі, ну, дорогенькі. Але я купила гуаш. Оці рамки мені видали в багетній майстерні. Захотілося мені, щось порахували за гроші, щось так подарували. І я у них же придбала ґрунтований картон. І хочу на цьому ґрунтованому картоні щось наваяти. Допомагає мені, як завжди, кіт Серега, без нього ніяк. І взагалі я не розумію, що я буду робити, коли я відвезу котів до Польщі. А я їх збираюся везти. І Серегу, і котутку. І тоді, мабуть, в моїх кадрах ви будете бачити Баську, бо Баська зараз живе у мами в кімнаті, і вона невиїзна. А це я купила в тому ж магазині всякі, вибачте мені за мої французькі фігнюшечки, для іншого проєкту, я вам його покажу. І ось для того, що я задумала, мені треба був циркуль, і я його купила. До речі, купила в продуктовому магазині Новус. Хотіла купити звичайний отей стандартний такий металевий, який олівчик засовуєш і робиш різні діаметри. Але тут Олівчик орендував кіт Серега, а я розбираюся з технологією, як циркуль цей працює. В общем, що вам сказати? У кота Сереги купа задоволення, а я так і не зрозуміла, як мені той стержень засунути туди, де щось там є. І розкручувала, і закручувала, але, мабуть, це не для блондинок, або все-таки <clears throat> олівчик рулить. Ну, на тому я заспокоїлася і так, ну як заспокоїлася, ну не видно мені, не зрозуміло було, як робити, і пішла старим дідовським методом, олівцем. Зараз я намагаюся робити розграфлення під паспорту, ну, умовне паспорту, тому що картон у мене був 70 на 40, тепер він 40 на 35, мабуть, бо мені великі картонки розділили на навпіл. От скажіть, будь ласка, коти – радість життя, коти – задоволення, коти – антистрес. Але ж подивіться на цю наглу морду. О, а там пішла мама по сходам, теж дивилася, що я збираюся робити. Але, мабуть, мамі це не цікаво, коту Серьогі цікаво. Взяла, відміряла по 10 сантиметрів, і у мене таке умовне паспорту. Лінію не буду проводити, просто кутове обмеження, так сказати. Ну, мабуть, мені кіт Серега не дасть попрацювати, порелаксувати не дасть. Ось що вам скажу. Не купуйте такого <laughs> циркуля, якщо він вам нагально не потрібен. Вибираю фарби. Натуральний зелений, такий гарний-гарний я купила. Да. Кіт у нас скритий художник. Так як скриті алкоголіки, так у нас кіт скритий художник. Так що у мене художній релакс почався з релаксу котячого.
Вигнав мене, і я зі столу пішла на той станочок, ті підставочки, на яких я вишивала. Взяла, якщо пам'ятаєте, підставку, девайсик для очищення коштовностей, так сказати, від бруду, який в мене не вийшов, але попередньо у мене є відео по цьому тему. І от я, перший млинець у мене комом не в ту сторону, ось тільки, оскільки я надумала малювати квіти, я роблю олівцеву композицію. Не знаю, чи роблять так художники. Виправляю перший сюжетик, який порахувала, получилося у мене 10. Зробила непарне число. І тепер домальовую тюльпани. Знаєте, я художник, я так бачу. Ну от, схематично тюльпани в мене виходять отакі. Не знаю, як роблять художники, але я отримую задоволення від того, що я щось чи малюю, чи псую. От я не можу зрозуміти, псую я чи малюю. Ну все, ніжки домалювала. Тепер вибираю фарби. Порилася і побачила, що мені пані Тамара моя подарувала цілу упаковку красок гуаші. От, а я взяла ще й докупила. О, яка я неуважна. Але визначилася з кольорами фарб. Хочу, щоб у мене були тюльпани жовті і червоні. І тепер почалася феєрія кольору.
Як бачите, всі мої малюночки пішли коту під хвіст. Я думаю, Серьозі. От. І роблю жовті тюльпани. Але що я вам можу сказати? Відчуття класне. І от я деколи згадую, як сестра моя малює. Пише, малює, як правильно сказати, я не знаю. І вона від того отримує задоволення естетичне, вона знімає стрес, мабуть. От, а сестра у мене малює, як для мене, гарно. І от я ніби маськаю, ну, я вважаю, що це маськаю. От. Але я отримую задоволення. Задоволення, ну, чого ми й добивалися, правильно? Я хочу творити, витворяти. В даному випадку на творчість це не подібно, але я деколи згадую, може, попадалося вам в інтернеті ролик, де бабця, скоріше всього бабця, допомагає, ну чи не допомагає, а вчить внука малювати. І він однією кісточкою, одним пензликом, перепрошую вас, малює картини. Тобто вони якісь такі рослинні, і він бере фарбу, веде лінію, робить цяточки. І в результаті, я вам скажу, може я знайду ці ролики, просто даже дуже цікаво подивитися, як з простого білого паперу виходить руками дитині там 4-5 років, 6, я в дітях не розуміюся у віці, і виходить настільки гарно і цікаво. Це не є вимальовані імпресіоністи, це не є щось таке, да, це щось примітивне, примітивне, схематично примітивне, але там виходять такі ліси, такі рослини. І якщо ведеться одна лінія, робиться б 10 цяточок і все, в результаті нічого не повинно вийти. А по факту виходить така досить таки цікава, реалістична картина. Картина руками дитини. От. І я, от коли я малювала оці тюльпани, то технічно Я робила, мабуть, так само, як той хлопчик малий. Але мені ще до того хлопчика, вибачте мені, знову за мій французький, гребсти і гребсти. Але я отримую задоволення. А в чому справа, що я отримую задоволення? Намалювала я вже і червоні тюльпанчики, посередині оцей тюльпанчик у нас такий трошечки розхристаний, але ж вони бувають всякі. В даному випадку будемо вважати, що це махровий тюльпан. Так, я художник, я так бачу. От. В цю ніч, коли я малювала, була повітряна тривога під ранок. 31 ракету збили. Слава нашим хлопцям ППО, може, і дівчата там є. Я ніколи не політизую свої ролики, не націоналізую, так сказати. Але от порівняти в тому, що от зараз я малюю блакитне небо, так? На тюльпани на блакитному небі. Чисте, мирне, гарне життя. А вночі буде тривога, а вночі будуть ракети, робота ППО, і буде, я вам скажу, страшно. Страшно не за те, що ти не віриш в наших воїнів, а страшно те, що вони зіб'ють, вони зроблять свою роботу правильно і будуть уламки. По факту уламків було дуже багато. Були події, так сказати, і серед наших знайомих. Не буду вам розказувати, що, де і як. В пабліках це все видно, але це торкається усіх. Торкнеться і тих, хто думав, що мимо них пройде. Це я про наше найближчий закордон. Взагалі, я пацифістка по життю. Але настільки це неправильно прокинутися 24 лютого 22 року під тріскіт вертольотів. А я їх побачила перші. Спершу вибухи, а потім зелені військові вертольоти. Але життя продовжується. І я хочу релаксувати. Я хочу отримати естетичне задоволення. Я хочу зайняти руки, я хочу зайняти голову. Я ще в цей момент не знаю, яка буде сьогодні ніч, і я просто отримую задоволення. Мене, до речі, коти вигнали знов в санвузол, і я на своїй підставочці поставила і Домальовую те, що я собі задумала. Не знаю, як вам, я розумію, що це примітивізм, що це по-дитячому. Мені, тьотці 50+, я стою і вночі малюю тюльпанчики. Ну, як вам це? А ось тут ще була блакитна фарба не висохша, і жовте з блакитним дало зелені пасма. Але ж у жовтих тюльпанів бувають деколи зелені пасма. От і у мене в правому нижньому з'явилися зелені пасмочки. І не знаю, мені подобається. І ось оці рухи, коли робляться стебла, це якраз оті рухи, коли ота дитинка 4-6-річна робила свої твори. І от його рухи були настільки впевнені, я зараз там тицькаю щось, а в нього були це настільки виважені і гарні рухи з гарним набором фарби, от, що мені далеко плисти до нього, але я буду намагатися. Не знаю чому, але мені чомусь даже захотілося в художню школу. Ну, не в художню школу, а на майстер-класи. У мене є декілька картин. Одна маслом, одна акрилом. А отут, бачите, що вийшло. Я маю вам що показати.